Кров рятує життя. Мешканці нашої громади знову доєднались до щомісячної акції. У її межах кожен охочий може стати донором і здати кров для наших військових. Як кажуть організатори, щоразу кількість людей зростає.
Ми вам зробили гемоглобін, ви знаєте, кожен раз вам тестуємо, сто тридцять дев'ять, можете впевнено здавати, то для жінки абсолютно норм. Я рада, що ви прийшли в доброму настрої.
Вже з дев'ятої ранку в Коломийському центрі первинної медико-санітарної допомоги черга. Сюди прийшли охочі здати кров для наших захисників. Люди різного віку, різної статі, різних професій зібралися заради однієї мети – своєю кров'ю врятувати життя нашим пораненим захисникам.
Здаємо кров на З С У. Тобто наша кров потім поїде до хлопців, які на передовій, яким потрібна кров в таких, ну, екстрених випадках. Я вже здаю не перший раз, вже майже два роки здаю. Ну, відчуваю, що, що я можу чимось поділитися таким, для кого це потрібно дуже. Ну, чому б це не зробити?
Не вперше здаю, здається, сьомий чи восьмий раз. Ми вже звикли і хочемо допомагати нашим захисникам, чим можемо. Ну, ми і працюємо і так, але стараємося і допомагати таким чином.
Основна організаторка такої благодійної акції – коломиянка Мар'яна Концевич. Вона розповідає, що місяця кількість охочих доєднатися до цієї справи зростає, а значить і усвідомлення людей також на високому рівні. Ми розуміємо, що наша кров може врятувати тих, хто захищає нас від загарбників.
Для мене це якось було чисто якесь життєве кредо, тому що воно має сенс і воно для чогось вищого. Це чисто моя позиція життєва. Що перший забір у нас було двадцять людей, і це ми ледь набрали, то зараз кожного місяця в нас є максимальна група, максимально скільки ми можемо забрати, це вісімдесят донорів, тобто скільки за сутки переробляє обласний пункт забору крові. І ми його беремо кожного місяця, <laughs> як би важко не було, скільки би не приходилось. Але ми беремо кожного місяця, і це дуже багато, це дуже велика кількість людей починає відгукуватися. До речі, у нас є група вже окрема <laughs> донорів, де кожного разу вже все більше, і зараз нас вже плюс сто п'ятдесят людей, і це дуже багато, але в загальному ми охоплюємо вже зараз біля чотириста людей.
Охочі стати донорами ретельно перевіряють медики. Окрім вимірювання тиску та гемоглобіну, розпитують про хвороби чи віруси.
Відбувається забір крові для потреб військовослужбовців, для потреб стабпунктів, забір донорської крові. Тому от ви бачите, сьогодні прийшло багато донорів підтримати наших військовослужбовців, здати свою кров, бо насправді потреба в крові дуже величезна. Ті, хто працюють на медики на стабпунктах, вони просто кричать, що крові потрібно. І розказують, що інколи буває так, що за один день вони розходують декілька десятків літрів крові. Тому якщо ви ще хтось не вагається, хтось думає, тому Не- Нема що думати, потрібно йти і здавати кров. Щомісячно ми організовуємо. Приходіть, оголошення постійно є на нашій сторінці в соцмережах як Мар'яни Концевич, це ГО «Мамочки Коломийщини», так і нашого міського центру. Також ми реєструємо події на сайті донор крапка ю а. Можете там реєструватися, приходіть, допомагайте нашим військовослужбовцям.
Інформація про те, коли і де можна здати кров для наших захисників, є на сторінках організаторів. Не будьте байдужими, доєднуйтесь до дуже важливої справи.